Дуже так цікаво, повалене дерево, але його, бачите, воно таке велетенське, грибами трохи поросло, його огородили. Зараз я, може, знайду якусь табличку, може, це якась така культурна пам'ятка. Не знаю, подивіться, дерево дійсно дуже велетенське. Що воно означає, таблички поки що ніякої я не бачу. Бачу тільки гриби на гілках. Але вон тут трохи порвали вже цю огорожу. О, думаю, що це собаки копали. Бачите, воно таке здоровецьке, дуже товсте в стовбурі, але таблички я не бачу ніякої. Чи може в інтернеті знайду якусь інформацію по цьому дереву, чи може є якісь знавці, хто знає та підкаже мені, що це таке, чому воно завалене та огорожене. Поки що підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, будь ласка, напишіть коментар, чи може знаєте, чому це дерево настільки цінне. Дякую вам за перегляд. До зустрічей!